Дивний лист. Минув майже рік відтоді, як Еллі повернулася до Канзасу з чарівної країни, відрізаної від світу пасмом величезних гір і великою пустелею. У Канзасі все залишилося, як і раніше, і безкрайній степ навкруги, і пшеничні поля, і запорошені шляхи, що перетинали рівнину. Тільки не стало будиночка фургона, у якому буревій поніс Еллі й Тотошку в країну Гудвіна. Замість фургона фермер Джон поставив будиночок. У ньому тепер і мешкала сім'я. Сам Джон, його дружина Анна і дочка Еллі. Якось літнього вечора до ферми Джона підійшов стомлений подорожній із рюкзаком за плечима. Був він середніх років, широкоплечий і дужий, із довгими м'язистими руками, а замість лівої ноги у нього була прикріплена до коліна дерев'янка, що залишала на запорошеному шляху круглі сліди. Ішов він ходою моряка, розгойдуючись, ніби ступаючи хисткою палубою. Сміливі, широко посаджені сірі очі на засмаглому обвітреному обличчі дивилися так, ніби споглядали океанську далеч. Тотошка із гавкотом накинувся на незнайомця і спробував гризнути його за дерев'яну ногу. На дзвінкий гавкіт обернулася Анна, яка саме годувала курей. Вона кинулася до подорожнього і міцно стиснула його в обіймах, заливаючись сльозами. «Братику Чарлі!» – схлипувала Анна. «Ти повернувся! Ти живий!» «Звісно, живий, якщо повернувся», – стримано говорив Чарлі Блек, обіймаючи сестру. «Але ж твій капітан написав нам ще п'ять років тому, що ти потрапив у полон до людожерів на острові Курукусу». Еллі, яка стояла на ганку, здригнулася від страху. Вона ж бо знала, що таке людожери. Та чому ж мама ніколи не розповідала їй про дядька Чарлі, який плавав на кораблі і потрапив на острів людожерів? Утім, ця загадка невдовзі розгадалась. «Еллі», – покликала Анна, – «привітайся з дядьком Чарлі». Еллі зробила крок уперед і простягнула руку, але Чарлі підхопив дівчинку і поцілував. «Ти пам'ятаєш мене, маленька?» – спитав він. «Хоча навряд чи, тобі було всього три рочки, коли я був у вас востаннє. Але мама, напевно, розповідала тобі про мене?»
Еллі поглянула на матір, не знаючи, як відповісти на це запитання. Збентежена Анна зізналася. «Пробач, братику, коли ми отримали того листа про тебе, Еллі було лише п'ять років. Ми з чоловіком вирішили не засмучувати дівчинку такою жахливою звісткою і нічого їй не сказали. Минав час, Еллі все рідше згадувала, що у неї є дядько Чарлі, а потім і взагалі забула про тебе». Анна винувато похнюпила голову. Та Чарлі не розсердився. «Ну що ж, зрештою, ваша правда, я живий. Ну а тепер, Еллі, я думаю, ми потоваришуємо». «Звісно, дядько Чарлі», захоплено відповіла Еллі. «А як же тебе не з'їли людожери? Ти бився з ними і переміг?» «Ні, дівчинко, це було не так», розсміявся Чарлі. «Перемогти людожерів я не міг. Їх було тисячі, а я один. Та знаєш, вони виявилися непоганими хлопцями, оці людожери. Коли я довів, що від мене живого їм більше користі, ніж від засмаженого на вогнищі, мешканці Курукусу охоче залишили мене в живих. «Ти вмієш розмовляти по-людожерськи?» – запитала Еллі. «Ну, моя люба», – посміхнувся Чарлі, – «була б добра воля, а домовитися завжди можна. Мене прийняли в плем'я Курукусу, я навчив острів'ян п'яти нових способів приготування риби і знайшов на острові дев'ять нових сортів їстівних рослин. Коли я прожив у них чотири роки, острів'яни дали мені човна, навантажили його харчами і барильцями з водою і вивели далеко в море, закликаючи на мене благословення усіх своїх богів. А богів у них чимало, і, мабуть, тому після сорока діб плавання я зустрів корабель. І ось я тут. А до речі, сюди скаче Джон. Джон, який дізнався від сусідів, що на його ферму завітав незнайомий подорожній, примчав із поля верхи і дуже зрадів, упізнавши в гості свого шурина Чарлі Блека. Чоловіки щиро вітали один одного. «А я до тебе у справі, брате Джон», – заявив Чарлі після довгих рукостискань. «А просто на гостину не міг заїхати», – докоряв морякові Джон. «Та знаєш, у такого всесвітнього бурлаки, як я, скрізь є справи», – виправдовувався Чарлі. «Є в мене мрія купити суденце і відвідати своїх друзів на Курукусу. Бракує тільки тисячі монет». Фермер давно знав, що Чарлі полюбляє несподівані витівки, і це прохання його не здивувало.
«Гаразд», – сказав він, – «справи обговоримо завтра. А зараз ходімо вечеряти». Господар і гість сіли до столу. Розмови про пригоди Чарлі точилися далеко за північ, коли втомлена Еллі давно вже міцно спала. «А я бачу, ви розжилися», – зазначив Чарлі, коли господиня почала слати йому ліжко. «У вас новий будиночок, а раніше ви тулилися у фургоні без коліс». І лише зараз батьки Еллі, захоплені бесідою з гостем, згадали, що їхня дівчинка пережила ще дивовижніші пригоди. Та коли Анна почала розповідати про те, як буревій нечуваної сили підхопив фургон із Еллі й Тотошкою і поніс над землею, моряк гахнув кулаком по столу. «Стоп! Закинути якір!» – вигукнув він. «Не ображайся, сестро, але мені цікавіше почути дивну історію з перших вуст від племінниці. І хоч мене бере нетерплячка, я все одно хочу, щоб Еллі сама відрапортувала мені про свої пригоди». Уранці одноногий моряк і Еллі вмостилися на ганку. Уранці одноногий моряк і Еллі вмостилися на ганку, і дівчинка почала розповідь про свої пригоди. «Ой, дядечку Чарлі, – сказала Еллі, – як ми з Тотошкою злякалися, коли буревій закружив наш будиночок і поніс ген високо над землею. Та я перелякалася би ще дужче, якби знала тоді, що буревій був не простий, а чарівний». «Як чарівний?» – здивувався моряк Чарлі. «Ну, звичайнісінький чарівний буревій, який насилають злі феї», – пояснила Еллі. «Чим же ти завинила перед чарівницею, що вона наслала на тебе цілий буревій? Це так само безглуздо, як з гармати стріляти по горобцях». «Та ні, дядечку Чарлі, ти не розумієш», – нетерпляче відказала Еллі. Гінгема хотіла винищити весь людський рід, та їй завадила це зробити добра фея Вілліна. Дівчинка переказала своєму здивованому слухачеві, як її будиночок залетів у чарівну країну, як вона зустріла там трьох відданих друзів, у компанії яких дісталася до Гудвіна, а потім здійснила ще дивовижнішу подорож до країни злої Бастинди. Коли Еллі зупинила свою надзвичайну оповідь на тому, як срібні черевички перенесли її й Тотошку додому, в Канзас, вражений моряк довго не міг отямитись. «Ну, дівчинко, присягаюся всіма черепахами Курукусу. Твій вахтовий журнал заповнений надзвичайними речами. А що таке вахтовий журнал?»
Це книга, до якої капітан щодня занотовує все, що трапляється на судні або навколо нього. І нехай втопить мене перший же шторм, якщо я тепер віритиму цим нудним розумникам, які стверджують, нібито на світі немає чарівників і чудес, захоплено вигукнув Чарлі. Я віддав би десять років життя, аби побувати в цій чудовій країні. Сміливий моряк дуже шкодував про чарівні черевички, адже вони могли відкрити шлях до чарівної країни, де на вічно зелених деревах будь-якої пори року ростуть плоди незвичайного вигляду й смаку, де розмовляють тварини й птахи, де живуть милі й кумедні племена жувунів, моргунів і базік, у яких дорослий чоловік ледь вищий за Еллі. Розповідь про чарівну країну і пов'язані з нею спогади засмутили Еллі. Вона зізналася дядькові Чарлі, що нудьгує без своїх вірних друзів – Страхопуда, Дроворуба і Лева, і їй сумно через те, що ніколи, ніколи вона з ними не побачиться. Чарлі і його маленька племінниця близько затоваришували. Вони розмовляли цілими вечорами, переказуючи свої історії. Морякові Чарлі теж було про що розповісти. Він ходив у море з десятирічного віку, коли вперше ступив юнгою на палубу корабля. І хоч Чарлі бився з білими ведмедями в полярних льодовиках і полював на носорогів у незайманих лісах Курукусу, він зізнався, що ніколи навіть не чув про жахливих шаблезубих тигрів, від яких Еллі врятували тільки винахідливість і відданість вірних друзів. Чарлі не знав і те, що існують на світі летючі мавпи, могутні звірі з сильними крилами. Дядько Чарлі був напрочуд цікавою людиною. Він був майстер на всі руки. Еллі вражав дивовижно різноманітний вміст його кишень. Здавалося, що будь-який інструмент можна віднайти в кишенях куртки Чарлі та його широченних шароварів. Величезний складаний ніж моряка мав леза різної форми і призначення – шило, свердло, викрутку, ножиці і ще чимало іншого. За потреби з кишень дядька Чарлі можна було дістати мотки тонкої і міцної мотузки, шурупи і гвинтики.
Стамески й долота, напилки, зубила. Іноді Еллі здавалося, що дядько Чарлі й сам трішки чарівник, бо може примусити з'явитися в кишені ту річ, яка йому необхідна. А чого тільки не робив Чарлі для дівчинки в години дозвілля. Зі шматочків дошки, з фанери й обрізків жерсті він міг змайструвати водяний чи вітряний млинок, флюгер, візок, який рухався за допомогою саморобної пружини. Щоб зробити приємне своїй сестрі, він поставив на її городі для захисту від птахів механічне опудало, яке дригало на всі боки руками й ногами і дико завивало на вітру. Втім, через два дні Анна попросила моряка позбавити опудало голосу. «Краще хай буде менше огірків, – сказала вона, – та більше спокою». І справді, опудало своїм заливистим ревінням нікому не давало спати. Усі на фермі полегшено зітхнули, коли воно замовкло. Надвечір, коли стихала домашня метушня і Еллі закінчувала вчити уроки, Чарлі виходив із дівчинкою на прогулянку в степ. Курява, вдень здійнята на дорогах возами, припадала на землю. Далеч ставала прозорою, сонце котилося за обрій, відкидаючи довгі тіні. Еллі й дядечко Чарлі у супроводі Тотошки неквапно ступали м'якою зеленою травою на узбіччі дороги і розмовляли. Якось під час однієї з вечірніх прогулянок трапилася дивна подія, з якої почалася нова, дивовижна пригода наших друзів. Сонце сідало, та було ще видно, коли дівчинка побачила велику скуйовджену ворону. То злітаючи із землі, то знову опускаючись на неї, ворона явно поспішала до Еллі, різко й сердито каркаючи. За птахом гнався Джиммі, рудий кудлатий хлопчисько із сусідньої ферми, затятий винищувач горобців, галок і кроликів. Джиммі на бігу жбурляв у ворону грудками землі, але не влучав. Тотошка спробував ухопити птаха, але ворона зробила останнє зусилля, злетіла і просто кинулася в руки Еллі. Дівчинка підхопила пташину, що тремтіла від болю і страху, і сердито крикнула Джиммі. «Відчепися, гидкий хлопчисько!» «Віддай ворону!» – заскиглив Джиммі. «Це здобич. Бач, як я її влучно підбив крило. Забирайся геть, якщо не хочеш дістати прочуханки». Джиммі поплентався додому, підкидаючи ногою камінчики і бурмочучи собі під носа погрози.
Зв'язуватися з Еллі у присутності дядька Чарлі він не наважувався. Бідолаха, співчутливо сказала Еллі, пригладжуючи розкуйовджене пір'я на крилах птаха. Тобі боляче, так? Кагі-карр, хрипко каркнула пташина, але крик її був спокійнішим. А вже ж, я не віддам тебе цьому негідному хлопчиськові, продовжувала Еллі. Я вилікую твоє крильце, і ти знову літатимеш на волі. Обмацуючи ворону, Еллі відчула, що права нога птаха чимось обгорнута. Виявилося, це був деревний лист, обмотаний ниткою. Еллі швиденько розмотала нитку, розгорнула листок, і її охопило непевне тривожне передчуття. «Дядьку Чарлі, на цьому листку щось має бути!» – вигукнула дівчинка. Моряк і Еллі роздивлялися листок і при тьмяному світлі зорі побачили надряпаний чимось гострим дивний малюнок. На ньому було зображено дві голови. Одна кругла в крислатому капелюсі з круглими очима і чотирикутним носом у вигляді латки, а друга довга, у шапці, схожій на лійку. Малюнок було виконано кількома штрихами, але дуже виразно. Побачивши ці зображення, Еллі мало не знепритомніла. «Дядьку Чарлі!» – вигукнула вона. «Та це ж, це ж, це ж страхопуд і залізний дроворуб!» Знову розглядаючи листка, моряк і Еллі виявили, що малюнок перетинали густі рівні лінії, що сходилися під прямим кутом. «Що б це могло означати, дядьку Чарлі?» – спитала дівчинка. Бувалий мандрівник відразу ж здогадався. «Присягаюся якорем!» – вигукнув він. «Твої друзі за ґратами, і з ними щось трапилося, і вони кличуть тебе на допомогу». «Каггі-Карр! Каггі-Карр!» – прокаркала ворона, і Чарлі Блек ладен був заприсягнути навіть перед судом, що в перекладі людською мовою це означало «так, так, так». «Щогли й вітрила!» – заревів моряк. Якби ця ворона могла говорити по-нашому, вона розповіла б нам чимало цікавого. Але птахи в Канзасі не розмовляють. І Еллі не скоро дізналася, що сталося зі страхопудом і залізним дроворубом, і як вони вскочили в халепу. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.